Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тридцяте травня, п'ятниця. Так, ну що ж, події, в яких ми будемо приймати участь, бажаємо цього чи ні, вони будуть розвиватися навколо нас. Це в нас двійка посохів, це хоробрість, впевненість, це плани якісь, це мрії. Тобто будемо щось планувати, будемо споглядати, як хтось щось планує, як хтось починає свій рух в якийсь, якийсь бік. Це про подорожі, може хтось придбає квитки, це про мрії, може хтось зробить перший крок. Це така, це впевненість, яка базується на невпевненості. Тобто ви довго-довго чогось хотіли, були не впевнені в тому, що вийде, і от ви зрушили з місця, хоча б по тому, що почали планувати. Оце про це. У побуті в нас випадає туз пентаклів, це матеріальне благополуччя, але може бути і жадібність. Зазвичай це про гроші. Хтось отримує гроші, тобто зарплатню, можливо, може комусь переведуть там якийсь там борг повернуть чи щось таке, може хтось премію отримає, може хтось вигідно продасть свої послуги чи вироби. Отже, це приємна карта. Тобто в побуті нас чекають приємні отримання. Сюрпризом від долі для нас стає дев'ятий старший аркан – це відлюдник, це необхідність кардинально змінити професійну та лічну діяльність, тобто життя, це необхідність відійти від мирського, так сказати, і подумати про себе, щось таке, зануритись в себе, передивитися у свої цілі, передивитися свої думки, поговорити з самим собою. Може, у вас якісь не ті ідеали, може, ви, ви кудись не туди рухаєтесь, може, ви а, не бачите дійсність такою, яка вона є, і вже були натяки, їх просто треба переварити. Так, наша роль – це дев'ятка кубків, це задоволення, це хвасливість, це коли ми задоволені тим, що зробили. Ми е, маємо якісь надбання, і ми ними дуже пишаємось. Отже, наша роль – пишатися в цей день собою. Так, ну і у підсумку у нас випадає двадцять перший старший аркан, це мир, це вдале завершення якогось циклу, це новий рівень, новий рівень розуміння себе, новий рівень е, якихось е, процесів, тобто хтось, е, хтось купить квитки, кудись поїде, хтось дізнається про народження е, десь там дитини в, в роду, не в, не в вашій родині, а саме в роду, десь там племінник, там двоюрідні тітки, дядьки, там в когось появиться дитина. Також це визнання себе тим, яким ми є. Дуже така приємна карта, і розумію, з огляду на той факт, що вона у підсумку випадає, то це весь цей день, починаючи з планування і до всього цього, то, здається, хтось з нас, а може багато хто з нас, прийде до якихось таких важливих рішень, дуже важливих. Тобто від планування, уходу в себе і до конкретних дій. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.